Чи продовжиться на Прикарпатті ремонт автошляхів, як залучити в область інвестиції та чому не голосували у парламенті за відставку уряду народні депутати України від Прикарпаття Анатолій Матвієнко та Михайло Довбенко? Про це обранці розповіли на зустрічі з журналістами в Івано-Франківську.
Нинішній уряд не є ефективним, проте кращого варіанту наразі немає.
Ми трошки робимо ширше, де будуть і кухня, і кажуть там альфа-джаз, да, є, є у Львові, да, творити край в Єврокарпатські дні кожної країни один день протягом цього фестивалю.
Так прокоментували свою позицію щодо голосування у парламенті за відставку Кабміну народні обранці від Прикарпаття Анатолій Матвієнко та Михайло Довбенко. Вони визнають, злидні, корупція та війна гальмують розвиток країни та погіршують життя людей.
Я думаю, кажуть, от що ми там працюємо на якійсь іншій нормально.
Однак вважають, що зміна влади нині не на часі.
Яку ми змінюємо, акценти змінюємо в програмі наступного уряду. Раз ми кажемо, що ми не задоволені темпами, ми не задоволені динамікою змін, то, видно, ми маємо зробити акценти, що тут треба змінювати. Далі, як це має виглядати в часі? Далі, хто за це має відповідати? І потім з цього виходити вже, хто може бути в уряді? І який уряд нам під цю програму потрібен? От на ці запитання у нас не було відповідей.
Є, зіграємо на цій амбіції.
Народний депутат України Анатолій Матвієнко каже, змінити ситуацію на краще можна і пропонує для нинішнього уряду сім кроків.
Тому я не бачу логіки. Но коли ситуація погіршується, зарплату підняти вже, не в травні. Маємо таку можливість. Пенсії підняти вже. Е, звільнити малий дрібний бізнес від всяких податків. Одну гривну хай платить. Якщо держава не може, то дайте людям самим е, заробити собі на кусок хліба. Михайло Володимирович пропонує п'ятдесят відсотків, чи він навіть сімдесят п'ять відсотків пропонує. Я кажу, давай п'ятдесят відсотків. Е, пільгове покриття кредитної ставки всім експортно спроможним підприємствам. Бо це валюта України. Сім пунктів такі. Війна, говоримо, не говоримо за Мінські угоди. Ну це дурня. Ми їх ніколи не реалізуємо. Ми не проведемо вибори ніколи, поки там буде хоч би один чобіт російський і поки кордони не закриємо. Радикалами, які живуть свою амбіцію, я не хочу.
Якщо ж, каже нардеп, впродовж семи місяців прем'єр не зможе змінити ситуацію в країні, у жовтні після звіту він має піти у відставку.
Відпахали на компенсацію, використаємо половину на смітті і як заробляють, і хто.
Такий вихід із ситуації, що склалася, на думку Матвієнка, є найкращим.
І чому не хочуть.
Говорили обранці і про ще одну болючу тему – дороги. Спершу автомагістралі, а далі до місцевих шляхів. Депутати запевнили, що ремонт продовжиться і надалі. Європейський вигляд матиме шлях Чернівці-Франківськ. У планах також дорога на Рахів, зазнає змін ділянка Косів-Верховина. Ще одне питання, яке нині на часі, стверджують нардепи, це очищення та переробка в області сміття.
Ми сюди привеземо виробників паперу, пляшки, ну в даному випадку оболонь, які користуються це такою тарою. Ми їх сюди залучимо як співорганізаторів організації комплексного проєкту регіонального масштабу по переробці сміття.
Не окремих міст, а всього регіону. Нам важливо це з точки зору ще й рекреації. Фест, і тут має бути, я не знаю, що таке буде, але я з Троїцьким головою країни один день протягом цього фестивалю буде цієї країни.
Не менш важливо сьогодні подбати і про культурні цінності. Народні обранці переконані, проведення різноманітних культурних заходів допоможе залучити в регіон чимало інвестицій. Для цього, кажуть, потрібні бажання людей та підтримка влади.
Там, де з'явиться отакий дух, з'явиться обов'язково привабливість. Ми можемо витягти Франківськ із соціальними проблемами, з інвестиційними проблемами, із іншими. Тоді, коли про нас будуть чути. Коли, а, а чути тільки почнуть тоді, коли тут будуть якісь такі речі, які ніде нема.
Одразу по завершенні прес-конференції народні обранці вирушили до Польщі.
Тому я не бачу логіки. Якби я бачив логіку, довіру, є, зіграємо на ці амбіції.
Саме там відбуватиметься українсько-польський форум, на якому обговорюватимуть ще одне важливе для нашої країни питання, а саме визнання Єврокарпат регіоном.
Політичні партії на їх авторитет, та не